Так, друзі, хочу вам показати, яку я собі роблю косілку. Я відео виложив, я її був не докінчив, не було можливості дороблювати. Зробив я з жигульовського редуктора. Що я був зробив? Я був зробив сюди вхід від вала відбору, а туди, де піввісь, йшло на будуючі ножі. Тут ножі будуть ще. То я теж відео виложу, я буду робити з ресори. Прикрутив я диска, вирізав середину з диска, з Жигулів, з любого. Прикрутив двома болтами тут, а під низом дав болти другі в ту сторону гайки, би можна було відкрутити. Тут центр ідеально я виміряв і сюди, і сюди би не було розбалансовки. То, ну, воно буде хоч таке, але стараємося максимально. Тут ще з тої сторони я проварив, буду ще з там тої сторони проварювати. Воно щоб знімалося, би можна було там щоб якоїсь потреби щось переробляти, чи що. О, тут я ще навіть не доварив. Але яка в чому моя помилка? Тут я дав на вал відбору, що від кардана. Получилося, що занижене число оборотів, замалі обороти. Прийшлось мені обертати в другу сторону. Почав я з того. Взяв просто, обрізав вал. Зараз я світло переставлю. Обрізав я вал, футляр з моста. Тут піввісь теж врізав. Там знизу на одному підшипнику. Тут стало б себе теж дати підшипника. Хоча б ніс нагрузку під вагою, ніж того. Не би піввісь тут під вагою не тиснуло на підшипник. Знайшов я такий підшипник, то є віджимний від Волги. Роблю я максимально без токарки, обходжуся таким ручним методом.
Треба було проточити, як я зробив. Болгарку, шліфувальний круг. Багато там не треба було проточити, буквально пів міліметра. І покрутив, і воно одночасно крутилося і сточувало. Ну, не ідеально, може там до долі міліметра, але тут, я думаю, воно питання порішало. Заложу я того підшипника, де воно тримало вагу сюди. Тут я нарізав під шпонку. Мав таку шпонку, то є з півосі від якоїсь машини. Під шпонку нарізав рівчик теж таким методом. На болгарку круг і крутив і нарізав канавку. Думаю, ще підшипник півавтоматом і сильно не гріє, з 4-5 кінців прихватити. Прихватити зваркою. Тут заложу штопора. І далі буду думати. Напевно, буду якісь шліци нарізати, я ще відео друге виложу. Можна було по-різному робити, але мені висота, трактор саморобний, вал відбору, у мене вал відбору високо. І відштовхуватися відносно від того вала, бо якби зависоко було, залом кардана не той буде. Другу частину відео я виложу, як я вже тут дороблю. Ну так має в процесі виглядати. Зараз, зараз. Воно має так виглядати. Тут я таку рамку зробив. О, що я собі можу посунути вперед-назад під кардан. Тут я буду тягу чіпати. Тут теж буде йшла. Ти втягу, коли та тяга буде зафіксована, ти втягую, я можу собі уклон сюди, туди робити при потребі. І треба мені буде підключитися до того сторони. А там до півосі зробити на кардан.
Там до півосі зробити під кардан. Але треба мені з'єднати, напевно, наріжу шліци. Ще над тим питанням я думаю. Ну тут добре заходить, а там якраз шліци проточувати не треба. Шліци я буду нарізати болгаркою. Напевно, що. Я ще над тим питанням думаю. І потім буду там якось з'єднувати. Відео виложу далі. Дякую за перегляд. Може, хто таке робив щось, може підкаже, бо помилку вже зробив. Замалі обороти. І хто робив.